Всім привіт! Сьогодні субота, тридцять перше травня, останній день весни. І, як зазвичай, я відправляюся гамакувати в ліс. На початку весни я отримав гамак від Rock Front довжиною три тридцять. Це стало великим відкриттям для мене, адже для таких високих людей у ньому дуже зручно спати. Цієї ночі обіцяють дрібний дощ, тому натягую тент, який може служити пірамідою. Хоча за цю весну я переконався, що тент натягувати потрібно кожну ніч, адже він захищає від вітру та неочікуваних опадів. А ось перед вами спальник, який не має утеплення в спинці. Його я буду використовувати як андерквілт в парі з надувним килимком. Ось як виглядає цей спальник. У нього я вставляю злегка накачаний килимок і підвішую під низом гамака. Вночі температура опуститься до трьох градусів, тому вдіваю все, що маю, та буду спати. А ось і наступив холодний ранок. Поки вода буде закипати, я ще маю час відпочити. Після цієї ночівлі, набравшися натхнення від природи, через тиждень я знову вирушаю з гамаком в ліс. двадцять хвилин і я в лісі, а ось що стається після пожежі. Друзі, ви просто не уявляєте, яка радість знову бути в лісі. Я цілий тиждень чекав цієї суботи, щоб приїхати і переночувати на природі. Перевіряю кріплення на міцність, ніби надійно.
Усередині андерквілта знову вкладаю килимок, але повністю спущений. І я його буду накачувати прямо під гамаком до потрібної мені форми. Отже, дивимося, що вийшло. Андерквілт, всередині надутий килимок, кріпиться по стандартному на гачки. Так, усередині. Усередині в мене надувна подушечка. Ось шнурок, щоб її кріпити. І навіть є спеціальний мішечок. Так, е, пуховий спальник. І, і вкладиш. Щойно зайшло сонце, одразу похолодало. Вдів пуховку, вдіваю шапку і буду проводити вечір у цьому чарівному місті, де немає абсолютно нікого. Ось такі, друзі, чудеса природи. Бобри спиляли таке величезне дерево. Надіюся, за ніч вони не перегризуть мені гамак. Тент я не вішав, тому що погода ніби дозволяє. Але навіть якщо випаде дощик, то все-таки я в себе вдома і нічого критичного не станеться. До завтра. Почав накрапати все сильніший дощ. Я вже майже все склав і їду. Побачимося через тиждень. За буденними справами тиждень пролітає швидко. І ось я знову в лісі. Сьогодні цілий день ішов дощ, але ніби на вечір розпогоджується.
Ось так я розклався і зараз все за порядком показую. Віндсок, захист від вітру і вологи. Це є конденсатник Rock Front без дна. Другий шар, спальник Tarka на шістсот грам пуху. Досить пухкий, досить дешевий, але водночас важка тканина і невідомо який пух. Напевно, самий дешевий. Обіцяють до нуля градусів. Ось так воно є. З переду є петлі, я їх прошив ще раз. І є ось така куліска посередині, яка його стягнула. І тепер показую ззаді. Тобто це є конвертик. І ось видно, коли я в нього ляжу, гамак прогнеться прямо під нього. І тут я нашив досить багато петель і стягнув таким чином. І ось іде на відтяжечку. Так, зверху буде Rock Front двісті Ultra Light, комфорт плюс одинадцять. Сьогодні обіцяють плюс сім ввечері. Але дивіться, за рахунок того, що це гамак і досить вузько, цей пух буде досить щільно складений, тобто він не буде повністю розстелений, як покривальце, а буде досить щільно. І це додасть значно тепла. До конденсатника пропонувалося ось таке одіялко, яке впитує конденсат. На жаль, я його підвішував під низ, і воно досить сильно пролягло, незважаючи на те, скільки я стягував. Я його просто вкладу під пуховий квілт. І це компенсує тих чотири градуса тепла, яких буде мені сьогодні не вистачати. Минулого разу я дуже сильно змерз, хоча було значно тепліше, тому що я так само не вішаю тент. Чому не вішаю? Тому що просто лінь. Навіщо, якщо не буде дощу, його вішати? Але вітер гуляв, і я дуже сильно змерз в лице, особливо в ніс. Та як пуховий капюшон, який в мене є, він буде зажаркий, то я купив на секонд-хенді ось таку жіночу пухову курточку і просто зшив її. Зараз покажу, що вийде. Ось. Ось такий вийшов пуховий капюшон з міні-трубою, який дозволить дуже комфортно спати до нуля градусів.
Для походеньок мені вистачає БРС-ки. Наприклад, для того, щоб підсмажити яйця. А ось і наступив ранок, холодний ранок. Але завдяки чашці кави він стане приємнішим. Так, ось і раночок наступив. сім двадцять три, і дивіться, що у мене по конденсату робиться. І хоча в мене там всередині лежала пінка, яка тягнула він сок на низ, але подивіться, яка мокрота. Внутрішня частина андерквілта суха. А ось так я повертаюся додому, буду сушити речі та готуватися до нового тижня, а саме останнього дня весни. Перед поїздкою в ліс вирішив помити ровер. Купую продукти та вирушаю. Закупився продуктами і, як бачите, мене від лісу розділяє лише міст. А там на мене чатують мільйони кліщів, які хочуть просто вжалити. І зазвичай я в своїх відео змовчую про це, тому що не хочу псувати романтику походу тими своїми постійними витягуванням кліщів. Тому знайшов таке рішення, як альфа-циперметрин або циперметрин. Вартість однієї обробки буде вартувати приблизно два гривні. двісті п'ятдесят мілілітрів води і пів міліграма препарату. Чому я його взяв з собою? Тому що його ефективність у розведеному вигляді зберігається близько декілька днів і потім йде на спад. Тому зберігати готовий розчин не можна.
А ось він і ліс. Нарешті наступили більш-менш теплі дні, коли досить стало спекотно, хочеться скупатися. Освіжившися, натягую гамак. З собою жодних субліматів: хліб, сало, овочі. А ці кліщі, як же вони мені набридли. А ось селянин їде в ліс по своїм справам. Він явно не очікував тут когось побачити, ще й у гамаку. Кожен похід в ліс не без пригод. Сьогодні я забув кріплення андерквілта, але якось викрутився з шнурків, яких мав. До ночівлі все готово, можна спостерігати за заходом сонця та відпочивати. Нарешті літо взялося, яке можна вдихнути на повні груди. Ой, так, мене збудив дощ. Добре, що я з вечора натягнув ріджлайн з дайніми. Важить всього тридцять грам, а приніс дуже багато користі. Тому що я просто накинув на нього тент чотири на три, який досягає просто до землі, і спокійнесенько перекрив весь гамак довжиною три тридцять. І буду досипати.
Досить кумедна конструкція, але це дозволило мені не намокнути. Загалом, я вже говорив, у дев'яти з десяти разів, коли я не чіпляю тент, іде дощ, навіть коли прогноз погоди дощу не передавав. Цього разу було не виключення. Ну що ж, і на цьому все. Я повертаюся додому. Я показав, як проходить моя весна у гамаку. І загалом, якщо немає можливості йти в похід, то переночувати в лісі є завжди дуже і дуже хорошою ідеєю. То ночівля у гамаку створює ідеальні умови. І насправді, друзі, природа дуже відновлює. Просто, ну, коментарі є зайвими. Тому, якщо вам подобається такий формат, то напишіть про це. Тому що я все-таки більше схиляюся, що такі міні-подорожі достатньо публікувати як коротке відео, щоб мати якусь згадку про це. І до нових зустрічей!